Е, зупинився на червоне світло, і в той же момент щось прилетіло, зверху придавило. Я ясно, що злякався, виліз з машини і все. Тобто, якби поїхав е, на жовтий мигаючий, то, думаю, вже не був би живий.
Рідним подзвонили, Саш?
Е, вони мені, у мене день народження сьогодні.
У вас два дня народження сьогодні?
Да, бачите, як буває.
Тобто це у вас подарунок розбита машина на день народження, да?
Головне, що я живий, а машина, то купимо нову. Там людям більш не пощастило, звичайно.